Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я приїхала з міста, їздила в місто. Бачите, приїхала з міста, їздила на Нову пошту, пересилала посилочку дітям також. Вони мені прислали, але я їм відправляла посилку. Бачите, їздила на Нову пошту. Набрала коробок, бачите, дали мені люди коробок, слава Богу, і буду зараз пакувати посилки людям, передачі. Завтра постараюсь відправити то все. Думаю, зараз чоловік то все позабирає, ті коробки мені, і я буду пакувати посилочки. Добре закрила. Недобре закрила дверку. Всім вітань. Була на пошті. <laughs> Передала ту передачу. Ви знаєте, така у нас пройшла злива, така злива. Я думала, що лише там. Я якраз на Новій пошті. Це слава Богу, що я успіла передачу занести всередину. Ну, така злива, такі потоки текли, такі потоки текли. І їхала вже додому, і вдома сюди, знаєте, по дорозі всі, там трошки в нас так, як ніби трошки в долину треба з'їжджати, всюди потоки страшні, страшні потоки текли. І зразу сонце, бачите, і зразу сонце, ну, але вже на землі робити нічого не будеш. То я зараз буду пакувати вже людям передачі, вже вам, мої дорогі, буду пакувати посилки. І надіюсь, що я завтра перешлю, бо там як буде далі, я не знаю. <laughs> Але переслати, хочу переслати, хочу переслати, і щоб всі вже отримали свої посилочки. Якось так, якось так. Бачите, як забивало? Бачите, як забивало? То звідти так йшло, звідти так йшло від садіку, так як з того боку, знаєте, згорі. І там отак у нас, я знаю, як вам сказати. І отак тут вобило в стіну. О, бачите, як вздовж. Вздовж все мокре, мокре, мокре. Так сюди било воно у стіни. Ну нічого, дощу треба, дощу треба. Все позливало, позливало. А тут, бачите, які мої квіточки гарнесенькі, гарнесенькі, гарнесенькі. О, о, видите, ці тюльпани вже відцвіли, от осипалися. Тепер можна буде їх відкопати і що? І поділити. Оцим кущиком поділю, хто хотів, а той вже собі розкопаю і розсаджу. І розсаджу, най росте. О, подивіться, як всі погнули, погнулися від тягару до землі. Ну, але нічого я не зроблю. Нічого не зроблю.
Ну, отако якось, якось так. Якось так. Бачите, яка красота. Яка красота. Тут так і не досапала, не мала коли, не мала часу. А зато тут висипано вже все. Бачите? Бачите? Ага. І тут, ну, треба ще обрізати. Сказала чоловікові, щоб обрізав, він все одно неправильно обрізав. Треба сікатор самі взяти і обрізати. Ну, а що йому казати, раз він сі не розуміє, що ті сухі гіллі треба, патичі треба обрізати. Бачите, в мене вже розцвітає то та королівська. Чи як вона? Королівська в нас кажуть лілія, а хтось десь каже, якась ще інакша. І там отакі пуп'янки, отакий цвіт. Ну, така красота. Красота. Бачите, в мене і біленька є така. Отакі білесенькі, і такі фіолетові. Всякі всілякі, отакі. І отакі є. <laughs> Ой, телефон незручно тримати в руках, бо ще й торбу тримаю. І все незручно, все незручно. Добре, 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 добре. Купила ще хліба. Моя торба, то не можу в руках тримати. Бачите, треба завтра не забути, може, я ще завтра куплю, чим покропити ще то все. Це та нектаринка. Але щось я, вона розцвітає, та нектаринка, але щось я не бачу тут бджолів. Може, ще не дійшли? Може, ще не дійшли, не долетіли. О, ця скоріше, а та трошки пізніше. А там персик. Той такий, знаєте, що був маленький. Ну, скажу, він не дуже цей персик добрий. Ну, але є, то є, та й слава Богу, що є. І слава Богу, що є. Якось так. Йду подивлюся, що там мої індичата. Ви знаєте, що я вчора зробила? <laughs> Таке зробила, щоб і не придумав, знаєте. Але то не я зробила, я не винна в тому. Знаєте, то не я зробила, я тому нічого не винна. То так сталося, так, напевно, що мало статися, або що. Зараз я вам покажу і розкажу, що то таке сі наробила. Бачите? Бачите? От хто слідкував і бачив тих моїх індичат, то от зразу зауважить, що то таке сталося. Зараз я їм влию свіжої водички, я того і прийшла. Дивіться, <laughs> я вчора забрала Індичата і курчата на базар поокремо. Ну і гадала собі, ну я так вдома порахувала була, я так вам скажу, що в мене тих індичат більших було 10. 10 штучок їх було. І я вивезла їх на базар. Люди, правда, підходили, підходили, бо індиків ні в кого не було. Ні в кого не було. І я кажу, що є 10 штучок. Люди почали брати. Я почала рахувати 9. Ну, а що то порахувати? Подивилася, 9. Я думаю, чей, ну мені сі здає, що 10, ну що то я заколотилася, як їх забирала, чи їх було 9, чи що. Ну так, 9 люди і забрали. О, ну і цеплята, правда, забрали. Завтра ще вивезу, може, ці заберуть, коби Бог дав, а ті каченята, може, комусь подарую, як ніхто не купить. Питали за ними, але що то двоє? Хіба б в когось були. Ну, неважно. Ну, отак, отак, зараз я вам скажу. Ви знаєте, приїхала з базару, виложила сі у сей брудер і пішла. Потому щось я ходила ще та чую, що щось вроді цепає. Ну де цепає, ну де цепає? Прийшла сюди назад, обійшла все, в кожен кутик подивилася, не вижу. Думаю, може, тут в сім койцеві воно цепає. Заглянула, ще нічого. Сьогодні зранку приходжу, а се велике індича вже тут всередині. Ви розумієте, питаюся до чоловіка, що це таке, кажу. А він каже, на, а во я теж чув, що цепало і ніде його не знайти, а каже, а нині зранку його, а воно сиділо там в кутику, знайшов. Ви розумієте? Сиділо сутку, а во, єндик, видите, як вже пірить. Сутку сиділо само і ховалося, як хтось був. Ви знаєте? І от така вийшла ситуація, що тих малих є всі 11 їх чи скільки, а се одне. Подивіться, то єндик буде, подивіться, <laughs> як він сі вже чубиться. Ви видите? Ви видите? А. <laughs> Ви видите, що то вже є? Та якби я була вдома, я би то тримала, ну але ж то не буде так. А чоловікові того зовсім не треба. То зовсім не треба, то нічого. Коби люди собі ще ті купили. Ну, та й вже тепер, якщо хтось захоче, вже ті малі продам разом з тим, то великі разом з тими малими. Ну, от така ситуація вийшла. <laughs> Влила водички свіжої, але йду зараз кипячу і ще їм дам води. Видите, вони в очах підростають. Тут тепло, вони їдять корм, вони в очах підростають. Ну, але справа не в тому, справа в тому, що їх не буде кому пільнувати. Не буде кому пільнувати. Отак. Знаєте, після цього дощу все піде швидко, все швидко піде догори. О, всі трави, все, що є, люцерки, все воно скоренько буде рости. Ось що то, дощ пішов, файно, відпар, сонце, ну і тепло, і що не рости? Буде росло все. Бо в нас ще ніби передавали і на сніг, ну, але може вже не буде, не знаю, може вже і не буде.
Ну що, мої любі, я вже бутилку взяла води скипячу зараз і буду пакувати посилочки. Сьогодні буде ролик з посудом, так що прошу, заходьте на канал «Нові вінтажні речі від Світлани», переглядайте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Знаєте, отой канал такий для душі, для задоволення. То, що маю, то і показую. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока.